В минулому році я вже готувала цю страву, і багато хто в коментарях написали, що сумнівається, що це може бути смачно. Але відгуки тих, хто скуштував, доводять інше. Молоду капусту ріжемо на стейки, викладаємо у форму, застелену фольгою, солимо, перчимо за смаком, зверху поливаємо олією і готуємо шапочку. Для цього беремо курячий фарш, додаємо спеції, в мене це просто перець та сіль, порізаний кубиками помідор, плавлений сир натертий на терці, я завжди беру вершковий. Далі додаємо подріблені зубчики чеснику, трішки сметани або майонезу, це за смаком. Все гарненько змішуємо і додаємо одне яйце. Знову все перемішуємо і тепер беремо нашу капусту і формуємо зверху на ній ось такі шапочки. Відправляємо в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Але ви дивіться по своїй духовці, може знадобитися менше або більше часу. Той, хто полюбляє голубці, від цієї страви просто зійде з розуму. Це дуже смачно, соковито і оригінально. Всім, хто подивився це відео, дуже вдячна і, будь ласка, напишіть свої враження про рецепт в коментарях.